Вашій увазі пропонується невеличкий обзор збірки Markson, модель LFP-12-230. Ось така збірка. Заявлено, що в неї 2944 Вт години. Літій ферум фосфатна вона. Я її вже розкрутив. В неї добрячий такий тут мультиметровий дисплей є. Спереду в неї, що в неї є спереду? Спереду в неї є авіаційний поєднувач на 5 пінів. Зараз подивимося, що туди під'єднано. Є вихід на 12 вольтів. Є дві зарядки USB. Є ще порт Anderson, який заявлено як 50 амперний порт. Все це вмикається ось цією кнопочкою. Зверху є два Direct коннектора. Тож відкриваємо, дивимося, що всередині цієї батареї. А всередині батареї, бо я вже туди заглядував, всередині батареї стоїть 4 штуки Єви, Prismatic Єви на 230 ампер годин. Поєднані вони лазерною сваркою. Добряче поєднано. Все це тут поєднано силіконовими дротами гібкими. Ось цей маленький дисплей Multifunctional Battery Meter. Он підключений прямо до BMS. BMS в нас без Bluetooth тут. Купа синіх проводів чомусь знизу бачу. Що по під'єднанню? Так, це кнопка в нас вмикнення, ось тут знаходиться. Це в нас цей самий авіаційний поєднувач. Взагалі-то авіаційний поєднувач, він був розроблений для того, щоб на нього подавати навіть 120-250 вольтів. Але я не знаю, що то воно таке. Таке 4. Він на 5 пінів. Усередині іще і є заземлення, але сюди йдуть різної товщини проводи. Йдуть сюди на цей поєднувач. І їх тільки 4, наскільки я бачу, тільки 4. Два чорних, два червоних. Незрозуміло, куди, що воно там підключається, але вони тут йдуть. Знизу наступним там йде, чи буде воно видно, чи не буде видно. Наступним йде під'єднувач 12-вольтової батареї. Ну, не скажу, що вони такі товсті, туди проводи підключили, але трошки є щось таке. І знизу зовсім тонкими проводами підключен USB-вихід. Все тут добре заізольовано, прокладено, підключено, приварено все добре. Діелектрик поклали посередині. Зверху це теж все зачиняється ось так от діелектриком. Тож, добряча така батарея.